Напевно, вже всі знають, що у нас новий генеральний прокурор. А ви знаєте, скільки нас за часів Зеленського було генеральних прокурорів? Я вам назву ці прізвища. Це Руслан Рябошапка, це Ірина Венедіктова, це Олексій Хоменко і тепер Руслан Кравченко. Виникає питання, чим Руслан Кравченко відрізняється від своїх попередників? Тільки фейсом чи, можливо, якоюсь новою програмою? Якщо новою програмою, то хто чув чи читав цю нову програму? Я хочу нагадати, що народні депутати, які затверджують рішення президента про призначення генерального прокурора, на ура голосують за нових за нових, вибачте, генпрокурорів і рівно так же на ура голосують про їх відставку. За Кравченка проголосували понад 270 народних депутатів. Цікаво, скільки проголосують за його відставку. Я думаю, що ми мали б почути конкретну програму хоча б на 100 днів нового генерального прокурора. Чи вам це не цікаво?